Привіт, друзі! Сьогодні вийшло відео, на якому я вам показав, на чому ми заробили грошей найбільше. Це був помідор. Цього року він прекрасно йшов. От. Я не буду далі там розповідати, що на другому, третьому місці. Я просто скажу, що це найбільше це помідор. От. Ну, ще мед і кавуни. Це основні, основне те, на чому ми, в принципі, цього року і заробили гроші. От уже діляночка залишилася тут пуста. Один бур'ян. Ну, такі он кавуни валяються, але це вже все порчене, воно зовсім ніяке як всередині, так і ззовні. Їх немає сенсу і вибирати. Тут вибрали вже картоплю, викопали. Картопля була добра. От. Ну, а там ото, де трава, там залишилася діляночка, там, де у нас був, власне, баклажан і перчик. Перчик був, баклажан я спалив, як хто бачив мої попередні відео. Сьогодні я хочу вам ще сказати, на чому ми взагалі нічого не заробили. Можливо, хто бачив мої попередні відео, вже й здогадався, про що я зараз буду розповідати. От, але я зараз от буду вам показувати. Це диня. Ну, от, бачите, вона вся тут так і залишилася. Жодної дині в цьому році я не продав. Хоча мені підписники радили і продавати дешевше, казати людям, що вона не солодка. Але я вам скажу так, у нас така публіка, що їм таке не підходить. Що дешевша і не солодка, вони просто її не будуть купувати. Ніхто такої дині не хоче. Всі хочуть, хай вона коштує, ну, так як на ринку вона і коштує, але щоб вона була смачна. Тому диньки так всі отут і згнили, в принципі. Зовсім, зовсім динь солодких не було. Я це пов'язую з тим, що у нас пройшли рясні дощі, коли вона вже майже-майже дозрівала диня, і були холодні ночі. От я от саме з цим от і пов'язую, власне. Тому що до цього у нас перша диня була, це Радміла. От, вона найранша. І перших пару динь ми з'їли, вони були солодющі, як мед. А потім ото настали оці холода. Ну і вже жодної дині, яку ми вирізали, були ледь-ледь солодкі, а попадались такі, які взагалі були ніякі, от тупо ніякі. Тому найгірша ситуація у нас, власне, з динями в цьому році. На них ми взагалі нічого не заробили. От ось ще попадаються огірочки у нас, як ви бачите. Дивіться, які ще треба повибирати. Так, Вони вже не дуже смачні, але так як кращих нема, то в принципі підійдуть в салат. Отут була наша динька Радмілка. Тут теж нічого немає, як я й кажу, тому що все згнило, ми все викинули. По суті, жодна із динь не була солодка. Жодна. О, тому із тим, що це якийсь певний сорт, я не пов'язую, тому що в мене була Радміла, Раймонд, Мазін і Даяна. Три, чотири різні дині, і всі вони були не солодкі. От всі, тупо всі. Тому казати про те, що там це там якийсь певний гібрид такий, я не буду. Оце неправда. От, вся диня он валяється. Це у нас Раймонд динька, походу. Або, да, це Раймонд, скоріш за все. От вона вся у нас лежить, гнила. Ну і я ж кажу, жодного толку не було її навіть зривати. Це все було, не мало жодного сенсу. Такі от справи. Оце був най-найгірший результат. І вперше за всі роки, що я займаюся, от таке і трапилося. Ніколи раніше не бувало такого, щоб, ну, попадались там слабо солодкі диньки. Ну, було, бувало таке, звісно. Але щоб прям всі і, і, і тупо кожна диня, і всі гібриди, таке було вперше. Ну, нічого не зробиш. На кавунах, огірках ми заробили. Мед також ми здали вже. От. Ну і на помідорах. Це основний заробіток. Перець у нас багато дуже згорів, тому там є заробіток, але який конкретно я не знаю, тому що ми продавали його небагато, ну і я не вів бухгалтерію, як я вже сказав. Тому невеличкий там був заробіток, це точно. На баклажанах, можливо, би був і добрий, але була проблема в тому, що я його спалив. У мене дуже було багато замовлень, люди питали, писали, дзвонили всім, дай, дай, дай баклажан. Ну, а ми баклажана зараз вибирали там, ну, кілограм до ста. Це зовсім нема нічого, що таке сто кілограм. Та й то не сто, а до ста. Тому, власне, отака в нас біда. Там залишилось їх кущиків, може, ну, теж сто, може сто двадцять. От, тому на них ми теж багато не заробили. Ну нічого, буде мені наука, буду знати на наступний рік. Так що, друзі, отакі от справи. Підписуємось, всі окрім москалів, як завжди. От, коментуємо, ставимо подобайки. От, запитуйте, буду радий всім відповісти, якщо когось щось цікавить. Ну а на цьому тоді всім всього найкращого і до побачення.